Початку.
Все почалося з раю. У раю були дерева. І було два дерева. Дерево життя та дерево пізнання добра та зла. І Адам, і Єва, вони переключились з дерева життя на дерево пізнання добра і зла. І багато людей досі на це попадаються.
Що таке сталося до потопу, що так розгнівало Господа, що було прийнято кардинальне рішення навести потоп на світ? Отже, Буття, шостий розділ, відкриває нам таємницю велетнів. І сталося, коли стало багато людей на землі, у них народжувалися дочки. А сини Божі побачили, що людські дочки вродливі, і брали їх собі за жінок, яких вибирали з-поміж усіх.
Люди почали з'єднуватись знову з ангелами. Замість того, щоб знову почати тягнутись до Бога, до життя, до Слова Божого, до откровення Божого, того, що дає життя, вони знову почали спілкуватися з ангелами. Перший світ, люди. Нещодавно це все було. Ось це все живо, уявляєте, так? Ось ваш батько був у раю, він знав Бога. Це така реальність. І вони знову тягнуться до чогось іншого.
І промовив Господь Бог: «Дух мій не перебуватиме в цих людях повік, бо вони тіло. Тож буде їхніх днів сто двадцять років. А в ті дні на землі були велетні. Після того, як входили Божі сини до людських дочок і народжували їм. Це були велетні, люди відомі одвіку. Побачив Господь Бог, що зло людей розмножилося на землі, що кожний у своєму серці весь час пильно роздумує про зло. І Бог навів потоп.
З того світу нічого не залишилося. Там був рай, все так чудово. Уявляєте, що рай був на землі? Нічого не залишилося. Людей скільки жило? Уявляєте, вони жили дев'ятсот тисяч років. Чому Бог поклав повний кінець цьому? Тому що Бог насправді ще в раю від початку сказав, що прийде Спаситель. І Спаситель мав народитися від людини. Ангели, які бачили славу Божу, які мали охороняти людей, жінок, коли побачили, вони не змогли встояти. І